Я так чекав тебе, чекав, що сни здійснилися, мені вуста, твої вуста ночами снилися, щоб ми зустрілися в житті під цими зорями, назвавши їх на самоті своїми долями, сама любов для нас обох. Той час зазначила, ти на долонях рук своїх мене побачила, зійшли з дві лінії в одну дорогу зоряну, як два струнка в одну ріку дощами сховану. watching it shoot Я завжди серцем відчував, що ми зустрінемось, І вже нікуди від надій Та там не ділимось, нам мало все світу з тобою, мало вічності, для наших чистих почуттів, для їх чарівності я ніколи, ніколи. Що бачити, чути, любити щодня Я ніколи. Оплески наші молодята і крикнемо їм всією родиною, друзі. Дякуємо, дякуємо молодята, за такі приємні хвилини. Подаровані нам. Добре. А зараз, друзі, зараз. До роботи беруться гості і перший, перший та Аплодуйте, Аплодуйте, друзі, то важний, важний момент. Мама підбігла до наречених тішиться. О, аплодуйте! їм! Ну а зараз гарна запальна полька з гудзом. А потім я скажу, що робити.